За минулий рік від раку на Житомирщині померло півтори тисячі хворих, а кількість онкохворих щорічно збільшується на три відсотки.
У нас на обліку стоїть на перше січня двадцять третього, двадцять четвертого року тридцять п'ять тисяч п'ятсот сорок шість онкохворих. Це показник не те, що там погана ситуація, навпаки, це показує те, що хворих, в принципі, лікуються, хворі продовження життя збільшується.
Директор обласного онкодиспансеру розповів, які хвороби найчастіше діагностують у пацієнтів.
Серед жінок найбільш розповсюджений це рак молочної залози, тіла та шийки матки, ободової кишки, щитоподібної залози. Серед чоловіків рак передміхурової залози найбільше, легенів, ободової та прямої кишки, сечового міхура і нирок.
Попри таку статистику захворюваності, рак – це не вирок, якщо боротися з ним на початкових стадіях. Тож для раннього виявлення онкології існують певні безкоштовні обстеження.
Обстеження молочних залоз, мамографія, гастроскопія, виявлення патології в шлунку, колоноскопія, обстеження товстого кишківника. Раз в п'ять років його необхідно проходити. Є гістероскопія, це патологія, обстеження патології матки, і цистоскопія, це теж пріоритетний пакет для обстеження сечового міхура.
Удосконалюють послуги лікування і у Житомирському онкодиспансері. Зараз у закладі можна побачити багато сучасного обладнання.
Запрацював з минулого року новий комп'ютерний томограф. Зараз ми реконструювали бункер, приміщення вже закінчили, і зараз проводиться в даний час монтаж нового сучасного лінійного прискорювача.
Запустити даний апарат планують у травні. У цьому році також хочуть побудувати лікувально-діагностичний корпус з бункером для ще одного лінійного прискорювача та приміщення для М Р Т. Даний апарат обіцяє надати Міністерство охорони здоров'я. Вікторія Котонович, Дмитро Половинка, телеканал С К один.